Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от велика посилка з Японії, буде багато цікавих моделей, тому приготуйте собі чайок і let's go розпаковувати. І так, ну а поки ви не побачили, скільки тут моделей, пропоную вам написати в коментарях ваші здогадки, скільки в нас буде моделей в цій посилці. Ну, а ми приступаємо. І що ж нас тут перше зустріне? По-перше, це, звісно ж, упаковка. Ну, а далі вже бачимо наші моделі. Першим нас зустрічає ось такий пак на дві моделі. Тому давайте його відкриємо і подивимось, що там всередині. І так, ну а першим нас зустрічає ось така от Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera S від виробника AUTOart, і це в нас кузов дев'ять дев'ять сім червоного кольору. Ось такий от причудовий кузов, один з моїх улюблених і від одного з улюблених виробників. Тому давайте відкриємо і подивимось на модель детальніше. І так, маємо ось таку от просто причудову червону кареру. Доволі непоганий колір, начебто вони є ще в сірому і жовтому кольорі. І, ну, мені потрапила вона в червоному кольорі за нормальну ціну, тому вирішив замовити. Ну і одразу ж маємо ось такі от чудові колесні диски. Подивіться на їх деталізацію, логотип Porsche, сам малюнок. Тормозні диски у нас з перфорацією і зроблені, ну, пофарбовані в хром начебто. Також є жовті супорта. Колеса у нас, звісно, повертаються і крутяться. Вісь у нас поворотна. До речі, тормозний диск навіть з, з маркуванням. По передку маємо ось таку от оптику. В цілому непогана оптика, але у Porsche в цілому деталізація та... Хоча ні, подивіться, прям класно зроблена фара. Ліхтарик цей і взагалі скляшечка доволі прозора, навіть ніби її і немає, якби не, від... не відблиски, не було б навіть зрозуміло, що вона є. І також бачимо в отворі переднього бамперу начебто радіатор, мабуть, це решіточка, складно сказати.
Дворнички у нас по класиці, як у AUTOart, товсті. Дзеркала заднього виду з доволі непоганими відбивачами. В салончик є деталізація, пофарбовані у нас деякі елементи, але в цілому інше в нас просто чорне. Також по задку маємо, до речі, бачите, підпружинена підвіска задня, тому кліренс трошечки може змінюватись в залежності від того, наскільки його налаштували. Ну от у задніх колес він такий трошечки від'ємний. Також по задку бачимо ось таку от непогану деталізацію оптики. Теж вона поділена на секції, видно деталізацію всіх цих ліхтарів. Єдине, що трошечки погано бере фокус з-за того, що моделька червона. Шильдик Carrera S. До речі, от побачив, є на склі надпис Porsche, що доволі рідко зустрічається. Взагалі будь-яке маркування на вікнах звичайних дорожніх автомобілів. Це скоріше виключення, аніж правило. Хоча по факту у всіх автомобілів є невеликі наліпочки, які робить завод-виготовник запчастин. Ну і, власне, по дніщу у нас також є деталізація, видно двигун, вихлопну систему. Ну і, в принципі, все. Ось така от прикольна Carrera. Дуже класний автомобіль і моделька не менш кльова. Ну а ми дивимося, що у нас ще. І так, а це у нас ось такий от Ford Mustang джі ті п'ятсот. По ідеї, це в нас Boss чи Shelby? Ні, це у нас Shelby, друзі. Ford Mustang джі ті п'ятсот Shelby від фірми виробника Goodsmile Racing. От така от кльова модель. Дуже давно хотів собі її в колекцію. Да, саме в колекцію. І ще деякі моделі з цієї серії. І вирішив показати вам, що взагалі з себе представляє ця модель. Тому давайте відкриємо і подивимось детальніше. І так, друзі, моделька у нас виявилась ось така от в дуже чудовому стані, майже новий. Ось це не звертайте увагу, це просто трошечки припавши вона брудом, і то не впевнений, що це із-за того, що вона Б В. І моделька у нас ось така от, виглядає просто причудово, подивіться на її колір, взагалі на стилізацію її боксу. Ось цей подіум класно підкреслює її олдскульність. Ну і моделька у нас, власне, Ford Mustang джі ті п'ятсот Shelby.
Чудовий автомобіль, культовий в своєму роді. І по деталізації, що ми тут маємо? Ось такі от маленькі колеса тонкоспицовочні. Є у нас імітація тормозного диску, ну і тормозного супорту, звісно, у нас ніякого тут нема. І не мало б бути. Попередку маємо ось таку от оптику. Прикольні ось ці жовті ліхтарі. Також шильдик на радіаторі, ну і в цілому та і все. Деталізація дуже не, ну, не складна, скажімо, але модель виглядає просто причудово, дуже якісно. Дворнички у нас з фототравлення. Я не знаю, як вам передати, через камеру, можливо, цього не зрозуміло, але вона пофарбована просто ідеально і взагалі от відчуття від цієї моделі просто неймовірні. По салончику маємо ось таке кермо. До речі, дуже класно продеталізовано, торпеда, приборна панель присутня, коробка перемикання передач, ну точніше, ручка коробки перемикання. Ну і в цілому та все. Сидіння, до речі, сидіння у нас з хромованими рамочками. Теж такий цікавий елемент. Дверні ручки окремими елементами, пофарбовані в срібний колір. Дзеркала заднього виду також у нас пофарбовані в хром. Позадку ось така от у нас оптика, ну в цілому простенька, але плюс-мінус вона так у Мустанга і виглядає. Також є у нас вихлопна система, насадки глушника зроблені окремими елементами і також вифарбовані в хром. Моделька у нас, до речі, якщо не помиляюсь, чіпати її руками не хочу, тому що стан у неї дуже чудовий, начебто у нас зроблені з пластику. Ось такий от кльовий мустанг. Напишіть, як вам. До речі, бокс ось так от виглядає. Тут ця скляшечка тримається з дзеркалом. Ну, а ми рухаємось далі. І так, що в нас тут далі? Далі бачимо ще коробочки. Ще у нас якусь кількість моделей і ще один пак на дві моделі. Бачу знайомий картон, тут теж бачу знайомий картон. Ну і давайте відкриємо, подивимось, що тут всередині. Так, ну а тут у нас модельки фірми-виробника Ebbro, і це в нас Honda N S X раз і Honda N S X два джі ті і Type R дві тисячі другого року. Ось такі от кльові модельки. Ну, давайте почнемо ось з цієї. Тут у нас такий от старий картончик, це якась е, доволі стара серія Ebbro. Ще такий він неказістий, виглядає трошечки сумно, як бачимо, дев'яносто восьмий рік, скоріш за все. Це одні з перших моделей Ebbro. Ну і давайте відкриємо, подивимось.
І так, ну що я можу сказати, якщо це навіть старе Ebbro, по рівню виконання воно не сильно поступається останньому, тому що вони випускали. Маємо ось такі от тонкоспіцовочні колеса. Да, резина тут виглядає максимально сумно. Така от вона плоска, без протектору і, в принципі, якась дуже вона виглядає як іграшкова. Але самі колеса в цілому непогані, тормозні диски ось такі от плоскі, без якоїсь додаткової деталізації, перфорації і тому подібне. По передній частині ось така от дуже простенька оптика, в цілому простенький перед. Ось таке от бачимо нерівномірне лиття переднього бамперу. Є деякі недочоти. Їх можна, я думаю, прибрати напільничком, якщо розібрати модель, але я цим займатися не буду. Ну, видно, що продукт такий в цілому непоганий, але є деякі недоліки, чого я не помічав на більш сучасних моделях, тих же ен ес ікс, які у нас були на оглядах. По салончику, салончик простенький, ті ж самі сидіння, що ми бачили на інших ен ес ікс. Деталізація двигуна начебто навіть змінилась. Ну, порівнюючи з тими, що нові, тут вона простіше зроблена. І товстий пластиковий дворничок також доволі простенький. По задку начебто змінностей небагато, оптика така сама, майже вони її не перероблювали. І вихлопна система ось така от срібляста, теж пофарбована не зовсім рівномірно. Ну а так, це те саме Ebbro, просто більш старе, олдскульне. Ну і давайте дивитись на другу ен ес ікс. Власне, я думаю, є сенс замовляти старе Ebbro, просто щоб порівняти його з більш сучасним. Це доволі цікаво. Ми одразу помітили різницю, що все ж таки новий продукт був більш пророблений, більш продеталізований. Ну, а це в нас взагалі одна з, ну, знову ж таки, не найсучасніша серія, тому що ось ці от бокси, ось такі от з підйомом, вони робили не в останні роки. І це в нас серія наша улюблена Hot, Honda N S X Type R. Ну і давайте відкриємо. Взагалі я обожнюю моделі Ebbro саме цієї серії Hot, саме в таких боксах, тому що рівень деталізації в них теж вже кльовий. І давайте це побачимо. Ось такі от у нас білі колеса Honda, є тормозні диски, тормозні супорта, все це продеталізовано, навіть є логотипи Honda на колесах. Поворотнички у нас зроблені фарбою. Попередку маємо ось таку от неприховану оптику, що мені, до речі, не подобається на ен ес ікс. Ну, я люблю, коли у них прихована оптика, але це така особливість версії Type R. В цілому зроблено простенько, але нічого поганого я про неї теж не можу сказати. Видно у нас колір кузова, власне, ось ці от місця, де наші лампочки є у нас пофарбовані в хром відбивачі, ну, елементи відбивання світла, і також навіть виділені поворотнички. В цілому непогано виглядає. Радіатор ось такий от, ну, скажімо, дуже простенька імітація. На дніщі у нас щось пофарбоване в срібний колір. У нас взагалі все дніще вифарбоване, що доволі круто виглядає. Прямо таки деталізація рівня AUTOart на дніщі нібито. По салончику маємо червоні ковші, приборна панель і в цілому та і все. Також є деталізація двигуна, і ось ця от решіточка, це, напевно, найулюбленіший момент цієї моделі. Вона зроблена як решітка і виглядає просто неймовірно. І задочок, ось така от у нас оптика вже виглядає набагато краще, ніж на минулій моделі, яку ми тільки що дивились. Вона вже поділена на секції, нема таких явних місць кріплення її до кузова. І вже набагато більше поділено на секції всякі лампочки додаткові, стоп-сигнали і задній хід. Також є спойлер, ось такий от чорний, ну нічого такого цікавого в ньому нема. Ось така от ен ес ікс. Ну а ми рухаємось далі. А залишається в нас ще один пак. І знову ж таки ще на дві моделі. В цілому по внутрянки коробки це все. Залишаються лише японські газети. А ми маємо ось такий пак і бачимо два надписа AUTOart. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, ну і перша модель це в нас Jaguar ікс кей ар від фірми-виробника AUTOart. Ось такий от купе білого кольору. Така от доволі непогана моделька від AUTOart, але я знаю, що він не дуже популярний і не дуже ціниться серед колекціонерів, хоча він точно вартий вашої уваги. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, перше, що хотілося б зазначити, це вагу моделі. На дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що в нього металеве дніще. Ну і що я можу сказати? Візуально моделька виглядає дуже чудово. Це той самий старий AUTOart, який ми всі з вами любимо.
Перше, що бросається у вічі, це, звісно, наші колеса. Не знаю, стосовно розміру їх, можливо, вони підібрали їх занадто великими, або резину занадто великою. Не знаю, щось тут ніби не так, хоча начебто і непогано. Ось такі от колеса з протекторами. Дуже кльово AUTOart робить резину. Протектор у нас виходить на бокову частину і виглядає це дуже реалістично. Ну і, власне, повертається передня вісь. Також бачимо деталізацію дніща. У нас там вихлопна система продеталізована, є імітація двигуна. І навіть тут от вихлопна система виходить у вигляді глушників срібних. Теж доволі непогано. Попередку маємо ось таку от оптику, доволі таку туманну, але теж продеталізовану, чудово. Є у нас усіляка деталізація, видно окрему лампочку. І сама ось ця от текстура скла зроблена як на реальному автомобілі. От що що, а оптику у AUTOart це, напевно, найкраще, що є. По боковині дверні ручки у нас вилиті з кузовом, дзеркала пофарбовані в колір кузова і з відбивачами. Салончик теж продеталізований класно, пофарбований в такий сірий колір. Приборна панель, там центральна консоль теж кльово продеталізована, є імітація якихось датчиків, там кнопочок і так далі. Ну і по задку задня оптика у нас така трошечки смішна, маленька. Вона мені подобається набагато менше, ніж передня. Але теж вона поділена на дві секції. І ось ці от чорні точки, я не знаю, чи то кріплення фари до кузова, чи то ось така от реальна деталізація цієї фари. Не знаю, треба подивитись на реальні фото і порівняти. Ну і також на задку у нас є шильдик Jaguar, X K R, замість номерного знаку надпис Jaguar. Класна моделька, можливо, краще було б її взяти в якомусь більш темному кольорі, ну в цілому в білому вона теж непогана. Ну і давайте дивитись останню модель. Ну і найцікавіше я залишив, грубо кажучи, на останок. А це в нас ось така от Alfa Romeo тисяча сімсот п'ятдесят джі ті Veloce. Ось така от золотистого кольору, якщо не помиляюсь, він називається що то типу Gold Champagne чи щось таке. Light Gold, окей, трошечки помилився. Ну і власне ось така от доволі рідкісна моделька від AUTOart, саме ця версія. Ну і давайте розглянемо її детальніше.
І так, ось така от у нас Альфа Ромео, трошечки припавша пилом, але від того не стає гірше. По деталізації це теж одна з топових моделей від AutoArt, що по деталізації кузова, що по деталізації дніща. Це теж у нас одна з старих моделей. Колір такий от цікавий, не скажу, що, напевно, кращий для неї. Червоний все ж таки буде більш автентичним. Ну і давайте подивимось деталізацію. Маємо ось таку передню оптику, офігеннішу. Хромовані решіточки з логотипом Alfa Romeo. Додаткові ліхтарі на передньому бампері з окремими поворотничками. Також колеса тут прикольні. Маємо ось такі от ковпаки хромовані, отвори в колесах. Також у нас повертається передня вісь. Ось так от. Ну, не на сильно великий кут, але тим не менш повертається. До речі, отвори ось ці зроблені з скрізні, начебто. Якщо подивитись на інше колесо, дуже схоже, да, що вони скрізні і дуже дрібні насправді. Дверні ручки у нас зроблені окремими елементами хромованими. Також це стосується і дворничків, і дзеркала заднього виду, і навіть рамок скла. По салону, до речі, просто велетенське кермо керування, також під дерево, і на центральній консолі також є імітація дерева. І ось така от задня оптика теж в цілому непогано виглядає, є у неї текстура, поділена на дві секції, також є додатковий ліхтар заднього ходу під заднім бампером. От така от, друзі, остання моделька. Ну, можливо, не найцікавіша в цьому випуску, але теж варта своєї уваги. Ну а я з вами на цьому прощаюсь, друзі. До зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!